двадцять третього жовтня у Слов'янську стався надзвичайний і одночасно жорстокий випадок. У районі залізничного вокзалу місцевий безхатченко знайшов живе немовля в сміттєвому контейнері. Шокований чоловік не розгубився та відразу приніс новонароджену дівчинку до кімнати чергового міліції лінійного відділення на станції Слов'янськ. Дитину негайно госпіталізували.
Чоловік розповів, що постійної роботи він не має. Проживає за рахунок тимчасових заробітків, збирає металобрухт на звалищах. Близько дванадцятої години тридцять п'ять хвилин в районі залізничного вокзалу він рився в сміттєвому баку і знайшов велику господарську сумку. Коли відкрив, то побачив у ній загорнутого в ковдру немовля і приніс його в міліцію. Співробітники міліції негайно викликали швидку медичну допомогу, та медики у супроводі правоохоронців госпіталізували новородженого в пологовий будинок.
Ну, я ходил по мусоркам, ну, я, ну, бомж.
Ага.
Лазил, ну, бутылки там, металл собирал, все. А вот открываю, обнаружил сумку большую, думал, там, ну, что-то хорошее. Открываю, а там ребенок.
А он плакал или как? Вы услышали?
Ну, он кричал, да. Так, хрипло закричал, в крас- красном халате завернутый, а потом в, это, в клетчатом синем одеяле.
В женском халате, да?
Ну да. Быстро взял и побежал в милицию.
Наразі життю новонародженого янголятка нічого не загрожує. Дівчинка знаходиться під наглядом лікарів пологового будинку, перебуває в палаті інтенсивної терапії.
тринадцать часов тридцать минут машиной скорой помощи в сопровождении милиции в родильный дом город Славянска был доставлен новорожденный ребенок, девочка. Вес ребенка два шестьсот семьдесят, рост ребенка сорок семь сантиметров. Ребенок был осмотрен, состояние ребенка относительно удовлетворительное. <clears throat> Девочка активная, кожные покровы розовые. Ребенок был доставлен с неперевязанной пуповинкой. Пуповинный остаток клеймирован, <clears throat> рефлексы вызываются. Был выставлен диагноз доношенная девочка, срок гестации тридцать семь — тридцать восемь недель. <clears throat> Ребенок помещен в детское отделение в палату интенсивной терапии. Признаков обморожений, признаков переохлаждения у ребенка нет. Сейчас ребенок обследуется, ребенок будет находиться в родильном доме в течение четырёх-пяти суток. В дальнейшем будет отправлен в детскую больницу, ну а там искать родителей будут. Приблизительный срок рождения ребенка где-то четыре-шесть часов назад. Пуповинный остаток еще не спался, подкравливает, то есть еще не затромбировалось, поэтому часа четыре-шесть назад. Такое первый раз за время моей работы в родильном доме, чтобы привезли живого ребенка, найденного в мусорном баке, такое первый раз. Бросают женщины у нас в родильном доме детей.
Ну, чтобы привозили из мусорки первый раз.
В даний момент за фактом події співробітники міліції проводять перевірку. Матері новонародженої загрожує покарання за жорстоке поводження з дитиною.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто тридцять п'ятої «Залишення в небезпеці» Кримінального кодексу України. Карається обмеженням волі на строк до трьох років або позбавленням волі на той самий срок.
Що ж до рятівника новонародженої дівчинки, правоохоронці не залишили його без уваги. Начальник ГУ М В С України в Донецькій області В'ячеслав Аброськін передав чоловікові грошову винагороду за порятунок життя дитини. У свою чергу слов'янські правоохоронці придбали для Павла Ліферова все найнеобхідніше – теплий одяг, чоботи, продукти харчування та багато іншого, чого потребував чоловік. Також вирішується питання про надання рятівнику кімнати в гуртожитку, а поки його влаштували в притулок для знедолених міста Слов'янська. Крім того, двома днями пізніше в Слов'янську сталася ще одна пригода за участю малолітньої дитини. двадцять п'ятого жовтня місцева жителька звернулася до правоохоронців з благанням допомогти відшукати її зниклого восьмирічного сина. Слов'янські міліціонери встановили місце знаходження хлопчика протягом п'ятнадцяти хвилин.
Чергова частина Слов'янського міськвідділу міліції звернулася схвильована мати восьмирічного хлопчика. Жінка повідомила про зникнення своєї малолітньої дитини. Оперативний черговий орієнтував всі зовнішні наряди міліції на пошуки дитини. Заявниця розповіла, що бабуся посадила її сина в маршрутку, а вона повинна була його зустріти. Коли під'їхав автобус, то хлопчика в ньому не було. Як стало відомо пізніше, хлопчик вийшов на одну зупинку раніше і попрямував на автовокзал. Він хотів поїхати до своєї другої бабусі, яка проживає у Слов'янському районі. Протягом п'ятнадцяти хвилин працівники Державної служби охорони встановили місце знаходження хлопчика і повернули матері сина цілим і неушкодженим. Протиправних дій щодо дитини вчинено не було. З батьками хлопчика провели профілактичну бесіду.